Привіт! Так, знаю, давно не записувала для вас коротких відео. І сьогодні що я вам хочу розказати. Якщо ви вдруг захочете перевірити співробітників, з якими ви сидите поряд, можуть вони вкрасти чи не можуть. Якщо чоловік хоче задати своїй дружині цікаві питання і отримати на них відповіді, то тепер знайте, у нас є поліграф і ви можете до нас за ним звернутися.
Бесіду.
Давайте, да.
От до того, як вдягнути давачі, ще не вдягаю я давачі, я розмовляю з респондентом по тих питаннях, які дає замовник. Замовник там дає ряд питань.
Ну, ясно.
Поліграфолог їх переробляє так, як правильно для поліграфа. В Україні використовуються такі методики, як методика виявлення прихованої інформації. Це більше коли розслідування проводиться, коли є мало приватних ознак, і тоді ми можемо використовувати цю методику. Є ще методика нейтрально перевірених питань. Це більш такий толерантніший, <laughs> напевно, гуманніший, м'якіший момент, де є багато у нас приватних ознак, точніше, навпаки, мало приватних ознак, і ми вас виводимо до того якраз питання, яке вам буде значиме.
Угу.
І також є ще американська методика, методика контрольно перевірених питань. Це американська методика, вона більш жорстка. Це воно пішло з Америки, придумав це слідчий.
Це то я думаю, що у них є що приховувати.
Скажіть, ваше ім'я Ольга?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Наталя?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Діна?
Ні.
Необхідно відповідати на питання тесту.
Так.
Скажіть, ви пам'ятаєте, що, почувши своє ім'я, вам необхідно сказати неправду?
Так.
Скажіть, ваше ім'я Марія?
Ні.
Скажіть, ваше ім'я Оксана?
Так.
Питання у нас що там? Перше питання нейтральне, на що ви пам'ятаєте?
Чи пам'ятаю я? Да.
Перше пред'явлення, от вам. І перше, і її ім'я. Ну, це ми беремо дві. Оце є тонічна складова. 264 – це на перше пред'явлення орієнтовний рефлекс. Отут впала до 263, була 268. Вона збрехала, бач? І в неї пішла реакція шкірно-гальванічна, от ШГР пішла вверх, просіла у нас фотоплетизмограма, і тонічна різко з 268 стала 263, і потім вона пішла на розслаблення, вже стала 266.